Хлопці, всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Хто слідкує за нашим каналом, а також для нових підписників буде акція для підписників каналу YouTube та TikTok. Ми робимо безкоштовну доставку без терміну дії. Тобто ми закупили багато, дуже багато поршньової преміальної JFD. Хто вже знайом з її якістю, дивилися попереднє відео. Хто ще не знайомий, я зараз все детально покажу, але ще раз наголошую. Поки вона є в наявності, телефонуєте з Ютуба, з Тіктока, кажете, я ваш підписник, вам буде безкоштовна доставка в любу точку нашої України, ну, звичайно ж, не окупованої. Всі мене почули. Тепер давайте ще раз, хто не бачив, почнемо просто, з коробки. Тобто є одна суцільна коробочка з перегородкою, тут іде вже одразу два комплекти. Тобто у вас буде два місця. Що по вазі? Ось, у коробці два комплекта, вага брутто, тобто старої 14,8 кг. Голограмка, всім видно, так, переливається. Далі, тут повний состав, склад, я вибачаюсь, склад комплекту. Значить, гільза у нас іде вже фосфатована, чорна, зроблена, ну просто чесно скажу, я дивлюся на все як інженер-технолог з металевої обробки. Ось, зроблена вона, ну просто. Скрізь іде лазерне маркування на гільзі, на поршню. Так, ще раз, знову ж таки, все в маслі, на пальці. Теж, я не знаю, видно, не видно. JFD. В общем, хто вже ставив, будь ласка, напишіть нам відгуки. Хто не ставив, або приїжджайте до нас, або замовляйте. Ще раз роблю наголос. Іде група як гільзи, так і поршня М, тобто М на М. Ми завезли цю поршневу ще у тому році. Є реальні відгуки від клієнтів. Спочатку ми взяли не так багато, а зараз вже закупилося, ну, дуже багато, вистачить всім. Так що беріть про запас, тому що потім може просто не бути такої ціни. Ну, на жаль, ситуація нестабільна в країні. Поршневі кільця в комплекті. Кожна йде у кармашику. Є також інструкція.
Навіть на українській мові і порядок, у яку канавку, яке кільце встановити. Ущільнювальні кільця, чесно, це, ну, я не знаю, чи це гума, але дуже схоже не на гуму, а на силікон. Просто ми звикли, що силіконові кільця синього кольору, але мені це реально дуже схоже на силікон. І стопорні кільця на палець. Що ще хотіла сказати? До моторів це йде так: D65, D240, 42, 43. Також можна замовляти на D245, на D260, які відмінності, думаю, всі знають. Також на ЮМЗ МТЗ, хто прихильник, можна замовляти, щоб на поршні була одна канавка, ну, на одне маслосйомне кільце. Тобто кажіть, що мені треба на 4. Що ще можна? На майбутнє, так як у нас, я ж кажу, замовлена дуже велика партія, що нам дозволяють? Можна буде замовити окремо гільзу, окремо поршень, окремо палець, окремо поршневі кільця навіть, що нам пропонує завод. Стикалися з такою проблемою. От, наприклад, реально клієнт телефонує, каже, а в мене малий грався і одне маслосйомне кільце просто поламав. Каже, а я ж не можу його окремо знайти, треба тільки брати всі 5. Зараз можна замовити буде і окремо навіть одне маслоз'ємне кільце, тому що ми працюємо напряму і нам надають такі умови. Тобто, в принципі, не треба, якщо ви берете цю поршневу, на майбутнє можна буде замовити щось з цього окремо. Всім дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. І ще раз повторюю, акція для підписників, безкоштовна доставка без терміну дії. Всім гарного дня, до побачення!